Генеральний партнер програми підприємство «Нортон». Життя з теплом і комфортом.
Вітаю вас! Це «КомПроМіс», програма про важливі та актуальні проблеми комунальні. Сморід поблизу Тернопільського ставу, хвора риба, цвітіння води – теми, які активно обговорювали тернополяни останнім часом. Ремонт набережної на контролі у чиновників, а сама водойма, яка б мала бути гордістю міста, занепадає? Що насправді відбувається з Тернопільським ставом? Хочете знати? Дивіться у програмі. Пан Олександр – затятий рибалка з дитинства. Тепер гіпертонія дозволяє закидати вудки хіба на кілька годин вранці чи ввечері. Ловить, каже, зазвичай навіть не для себе. Має вдома господарство чотирилапих.
У мене є п'ять котиків. Три маленькі такі от персидські. І все. Візьму дві плотвічки, може, одну густерку таку маленьку. Ну, щоб хоч їм дати. Все.
Навіть собі не лишаєте?
Ну, як сказати, ну, якщо, звісно, підлящику такий піймаю, звісно, але у мене така удочка нарихтована до того, щоб зразу обірве.
Сьогодні в сітці не густо.
І собі.
Риби небагато та й невелика, проте ціла, бо останнім часом, каже чоловік, нерідко траплялася поранена.
Куди їх лап?
А там на ньому, дивіться, були ранки, і ранки зараз заживають.
Були, да, і пару штук, цього я піймав такі з ранами, да, такі, як дири такі, як прожогні, цього. Були такі у мене, такі, я не знаю, що воно таке, я даже це от, я просто брав і випускав назад, я не знаю, що воно таке. Може, воно звідти приїхало, може, воно тут десь взяло. Ну, не знаю.
Такі рани на рибі вказують на паразитів, кажуть фахівці.
По-науковому аргульоз, тобто рибячі воші. Це ракоподібні прозорі такі кліщі, вони чіпляються за рибу і висмоктують кров. Риба тоді трошки притуплена в рості, має виражені ранки, але для людини шкоди воно ніякої не несе. Одне єдине, що вона просто трошки в період інвазії, розвитку, так якби розмноження, має неприємний вигляд.
Чутки про дивну рибу у Тернопільському ставі розповсюдились зі швидкістю світла. Звинувачення полились на адресу тих, хто на початку цього літа зариблював водойму. Мовляв, риба була хворою і заразила став. Представник рибоохорони і голова громадської організації «Скеля» Андрій Об'єщик сам брав участь у зарибленні. Розповідає, тоді у став випустили близько 7 тонн риби.
Скажи, що це?
Білий амур.
Роз'ясни.
Білий амур. Товстолоб білий. Бачиш, він без жодного чорного відтінка, без строкатого відтінка. Бачив? Це є білий товстолоб. І румунська порода, румунська рамчаста порода коропа.
Риба зарибнялася з господарства підприємця Гаца. І ну, рибу кинули сюди елітної породи, оскільки, в принципі, тут і більше ніхто не зголосився толком, де брати рибу, ну і не предлагали, в кого могла би бути. І мерія виділила кошти, конкурентів особо великих не було. Взяли, то, що було, то і брали там. Але це була елітна порода риби, не зовсім, я би сказав, дешева, оскільки середня там вартість вийшла 50-55 гривень за кілограм. Запустили рибу. З цього коропа елітного, ну, рамчинського венгерського, кинули більше 3 тонн.
Уся риба, запевняє, була здоровою.
Коли ми ту рибу брали, були всі ветеринарні висновки повністю, що риба здорова. Це раз. Друге питання, вона при зовнішньому огляді ніяких жодних плям, жодних язв вона не мала. Тобто це не тільки ми там були, і представники мерії, все це фільмувалося. Ну, фотографії, відео збрехати не дадуть, ну, вони це показують.
Зараженою, каже Андрій Об'єщик, була сама водойма, адже до того, як почав гинути короп, аргульоз проявлявся на йоржі.
Коли загинув йорж, ветеринарна служба нам дала висновки на рибохорону, що йорж загинув від задухи. Це типове явище. Звичайне на всю Україну воно, ну, кожного року, коли аномальна температура повітря, брак кисню, таке відбувається. Тобто задуха в нижніх шарах води. І цього йоржа, коли взяли на експертизу, він показав, що він заражений аргульозом. Тою самою хворобою, про яку ми зараз обговорюємо по коропу. Але оскільки короп є голий, і зразу на ньому видно ці виразки, язви. Йорж має луску дрібну, вони так, ну, не показують себе. Але висновки були ще скоріше.
На підтвердження своїх слів показує документи.
Виявило збудника аргульозу. Головне управління ветеринарної медицини в Тернопільській області інформує, що Тернопільською регіональною державною лабораторією ветеринарної медицини проведено дослідження однієї проби 7 штук мертвої риби йорж звичайний, яку комісійно відібрано з Тернопільського ставу в районі готелю Ternopil. За результатами досліджень виявило збудника аргульозу. Це ще до того, коли він проявлявся на коропі.
Якщо є окремі екземпляри зараження риб, заражених риб аргульозом, то це не можна говорити про те, що вся популяція риби, яка зараз заселяє Тернопільський став, що вона є зараженою. Згідно даних науковців і взагалі самих рибалок, які весь час проводять вилов риби, ті екземпляри риби, які от недавно були виловлені, тому що спостерігається за зовнішніми ознаками, за станом риби і так далі, їхні рани затягуються. Тобто це веде про це можна зробити висновок про те, що все-таки проходить процес адаптації, риба адаптовується до навколишніх умов, і призвичаюється, і ми маємо надію, що все-таки все буде добре.
Активісти ж наполягають, причина таких захворювань – забрудненість водойми і відсутність жодних профілактичних заходів протягом багатьох років. А осуд і упереджені звинувачення тернополян ентузіазму для добрих справ не додають. І без подібних захворювань на стан водойми впливають спека та забруднення, кажуть медики. Кисню у воді зараз мало, а скиди у неї не припиняються. До того ж, через результати лабораторних обстежень проб води купатись у ній санепідслужба не рекомендує. Єдине в області паспортизоване місце для купання санепідслужба не схвалює.
Одна узаконена точка взагалі Тернопільській області і місті Тернополі, яка має паспорт, але цей паспорт не підписаний, не погоджений органами Держсанепідслужби в зв'язку з такими показниками, я б сказав, ну, незадовільним будемо говорити, води через те паспорт, санітарний паспорт пляжу. Ми не рекомендуємо в зв'язку з цим купатися, особливо дітям. Діти можуть напитися води, ясно, що буде інфікування. Друге, якщо люди хворі з травмами, з порізами, подряпинами, з іншим, не бажано купатись. Але якщо людина вже пішла і скупалася, то прийти, прийняти душ вдома, зробити все для того, щоб, якщо попала якась флора, то щоб вона була знищена або її не було на тілі, на шкірі людини.
Показники не критичні, проте незадовільні.
Турбує дуже нас з цих семи, це три точки цього відбору. Перша – це в районі впадіння річки Серет в Тернопільський став. Друга – це в районі хутора і ресторану. І третя – це в районі готелю «Галичина». По дослідженнях мікробіологічних і санітарно-хімічних, то по мікробіологічній патогенної флори немає. Ми не виявили. І це нас, і людей, має трохи заспокоїти. Але зрештою є інші показники. Кишкова паличка, її показники Escherichia coli, її по нормативних значеннях не має взагалі бути у воді. У нас є перевищення від 3 до 5 разів. От ситуація така, що є перевищення. Так, це не патогенна флора, але зрештою вона дає характеристику, що є забруднення, є органічне забруднення води в ставі.
Ситуація повторюється щорічно, особливо у спекотні місяці. Кисню у воді мало, а окислюваність вища. Так само роками не припиняється і забруднення водойми, кажуть медики.
Потрібно аерувати воду. Той же фонтан, який є, має працювати. Можливо, ще декілька поставити, але, можливо, і установки аераційні. Це перше. Друге.
В районі річки, падіння річки Серед в став, вода йде від населених пунктів, які лежать вище в Тернопільському районі, вона забруднюється, вона попадає, там треба працювати по цих населених пунктах. І в районі ресторану «Хутір» і готелю «Галичина» є скиди. Колись комісії досліджували, є там скиди, є приватний сектор, є офіси, є інші установи, які роблять це. Не мають вони цього робити. Заборонено взагалі скиди стічних вод в районі населеного пункту водойми.
Про критичний стан тернопільського ставу говорять і науковці. Вони у своїх заявах ще категоричніші. Водойму, кажуть, треба рятувати негайно. Незмінне місце відпочинку, плесо для водомоторного спорту, екскурсійний об'єкт, гордість міста – Тернопільський став. Екологи на водойму дивляться глибше, з наукової точки зору.
І наш став формує екосистему річки Серет нижче, аж до міста Чорткова, власне, до впадання її в Дністер.
У терміні «екосистема» цілий світ живих організмів. Це як гуртожиток. До спільного проживання пристосувались, разом утворюють одне ціле. Колись воно народжується, досягає піку розвитку і як жива система помирає, а на її місці виникає нова екосистема. Це природно, пояснюють біологи. І втручатись в закладені природою процеси ми не повинні. І, може б, не втручались, якби не місто навколо водойми. Його життєдіяльність не може не відбиватись на ставі. Крім річкоутворення та рекреаційної функції, він став величезним фільтром для міста, бо постійно вбирає азот, фосфор та інші речовини зі стоків і скидів. Вода забруднена, береги забудовують, а змиви з прилеглих мікрорайонів не припиняються. Науковці пояснюють, поки водойма тримає і переробляє усе завдяки великій буферній ємності. Але й вона не безмежна, наслідки не забаряться.
Є таке поняття цвітіння води, це по-науковому називається евтрофікація. Коли розмножується дуже багато синіх зелених водоростей, вони токсичні, вони гниють самі, вбивають все інше навколо себе, в тому числі риб, і тоді є гниття. От і процес, і результат цього гниття – це, звичайно, дуже агресивні сполуки, аміни, феноли, аміак, сірководень, метан, які створюють як мінімум запах, як максимум неякісну воду, яку не можна використовувати навіть в технічних цілях.
Чекати, доки процес можна буде побачити на власні очі, не варто, каже Василь Грубінко. Разом з колегами пропонують шляхи порятунку ставу. Перший – санітарні зелені насадження на берегах. Дерева, як от посухостійкі рубінії, утримують в корінні багато води, а з нею і хімічні речовини. Чим більше таких перероблять рослини, тим менше їх потрапить у водойму.
Тернопільський став, розповідає вчений, зацікавив канадійців, в яких багато подібних місць з водоймами. Спільно вони написали монографію. Вирішення проблеми бачать у створенні біоплато. 5-7 таких треба розмістити на відстані 20-40 метрів від дамби ставу. Як успішний приклад наводять очищення річки в мультимільйонному Гонконгу.
Є таке поняття біоплато, це такі інженерно-біологічні конструкції, вони є відходами виробництва будівельних конструкцій. І висаджуються певні композиції з певному співвідношенню окремі види рослин. Це і звичайні для нас очерет, і рогіз, ну і так далі. Комиші різного видів, але разом з тим там підселяються ще дуже активні фільтраційні одноклітинні водорості, як правило, зелені.
Очерет, водорості і молюски – проект відносно дешевий, принаймні не мільйонний, кажуть фахівці. Проте, якщо його реалізація залежить від чиновників і фінансування, то є спосіб, який під силу кожному – просто не смітити. Бо, як не дивно, подив у нас часто викликають звичайні водяні лілії. Сміття ж у воді вже давно стало звичною картиною. Чиновники запевняють, про проблему знають, проте вирішувати її треба комплексно. Тому фахівців до обговорення уже залучили.
У понеділок, 17 серпня, у приміщенні управління житлово-комунального господарства відбулося засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій міста Тернополя. За результатами засідання комісії було прийнято рішення про необхідність створення робочої групи з підготовки програми покращення стану, екологічного стану Тернопільського ставу. В рамках цієї програми передбачається розробити ряд дієвих заходів, які б могли покращити існуючу ситуацію. Це метод покращення аерації за допомогою встановлення фонтанів, відновлення того, що був фонтану, і додатково встановлення інших фонтанів. Інший метод – це метод встановлення біоплато. Також знаємо, згідно даних науковців, що є досвід встановлення біоплато на рівні Харкова, міста Харкова. Будемо цей досвід вивчати, будемо співпрацювати з науковцями. Ще інший метод – механічний метод. Тобто, враховуючи, що ті основні процеси гниття відбуваються внаслідок засмічення водойми, і внаслідок того, що на дні залягають дуже, дуже багато мулу є, то потрібно просто банально почистити став. Ще один з методів, який розглядається для покращення ситуації і стану Тернопільського ставу, це є метод дезінфекції або вапнування. Також будемо розглядати можливість, дієвість, будемо вивчати досвід інших міст і приймати рішення про те, що потрібно його впроваджувати чи ні. Ну і ще одним з методів це є метод водонаповнення. Ми маємо інформацію про те, що у Чернігові просто проводили цим методом оздоровлення ставу. Просто воду з однієї водойми переносили в іншу водойму. Тобто для того, щоб збільшити рівень води у водоймі. І ці заходи мають бути максимально ефективними при мінімальній затраті бюджетних коштів. Тобто в наші подальші кроки буде створено робочу групу, буде розроблено проект програми, яку буде затверджено на сесії міської ради, і після того буде визначено і заходи, які потрібно впроваджувати, буде визначено терміни, протягом яких вони будуть впроваджені, і відповідно під ці заходи будуть виділятися бюджетні кошти.
Сподіваємось, що чиновники не зволікатимуть з порятунком тернопільського ставу, адже це серце нашого міста. Хто з вас не приводив сюди гостей, чиї побачення обійшлись без прогулянок набережної ставу? Вже мовчу про улюблені з дитинства прогулянки на місцевому флоті. А між іншим, наші теплоходи, розсікаючи воду, також збагачують її киснем. Запрошую поєднати приємне з корисним і вас. Він відомий тернополянам як капітан Парій, і саме на його честь назвали один з тернопільських теплоходів, який 2 роки відновлювали спільними зусиллями. В кабіні капітана портрет іншого тезки, також Тараса Григоровича, але Шевченка. На тимчасове зберігання залишили, пояснює Тарас Парій. Проте сам він не менш талановитий, за штурвалом більше півсотні років.
Кожен хлопець любить воду і стрибати, ниряти, купатись, все. Ну то таке, то щось не то. А в основному я служба воєнно-морському флоту, але ще Союзу тоді, подводник, підводник, на підводних човнах. Родной мой Севастополь отдали. <laughs> Отам прийшла служба.
Тернопільський став не море, проте несподіванок його води приховують не менше, каже капітан.
У нас ще може більше аварійності бути, чим на морі. Бо якщо маєш на борту людей, то треба відповідати.
Його вихідні у сезон хіба дощові дні. У всі інші він сам за штурвалом і решту команди у формі тримає.
Раненько, ще поки не Робляться тривоги, суднові тривоги. Людина за бортом, допустимо. Людина за бортом, значить метання круга, виходить теплохід, маневрує. Я кидаю, допустим, де утопленик, ну буйок. Викидаю так. Як той буйок витягнув, значить людину витягнули.
І скільки часу їм на це треба зазвичай? Встигають врятувати?
2-3 хвилини, значить на борт піднімаю.
Любов до води і судноплавства, відчуття, що може бути корисним для рідного міста, не дозволяють йому залишити справу життя. Тому хоч заміну і готує, штурвалу не покидає.
Ну, знаєте, що то страшно відірватися від флота. Вроді, то як вже нікому не потрібний, то ну, так.
Ну, та ще й ми вас не відпускаємо. Нам спокійніше поки що ви тут.
Да. <laughs>
По буднях ставом курсує один теплохід, проте як тільки виникає потреба, приєднується і другий. Керівництво розповідає, отримання суден, зарплатня персоналу, нові причали – усе це гроші. Проте і пасажирів цьогоріч не бракує. Тому тарифи на проїзд намагаються зберегти доступними для людей.
Тариф на перевезення становить за повний кругорейс 15 гривень з дорослого, діти до 7 років 5 гривень, а далі за звичайному тарифі. Але для того, щоб тернополяни розуміли, щоб знали про це, я думаю, що нам треба було це на початку сезону оголосити, але я думаю, що ніколи не пізно, що є така функція, що якщо ви виходите на причалі дальній пляж, ми розуміємо, що це є половина рейсу, і при умові, що пасажир зберігає квиток, то в межах одного дня він по цьому квитку має можливість повернутися назад на причал центральний.
15 гривень. На вашу думку, дорого?
Ні. Ні, не.
При теперішніх цінах на все, то це не є дорого.
Поїздка цікава.
Торік теплоходи курсували майже до кінця жовтня. Возити усіх охочих, доки дозволить погода, обіцяють і цьогоріч.
Дорогі тернополяни, я вас дуже запрошую на теплохід «Герой танцорів», поки я працюю. Ви вже були, ви молоді, я був молодий, тепер навіть старшого віку, приходьте, поки ще працює теплохід. Я працюю, хочу подивитися, і кажуть, вам радість создати ту молодость, яку ви мали, <laughs> і провести досуг на нашому озері.
Та якщо зі швартуванням водного транспорту усе зрозуміло, його самого у нас небагато та й причалів не оминеш, то на суші трапляється різне. Тут і розминутись, як у морі кораблі часом не можуть, і з паркуванням не краще. Докази у рубриці «Паркувалянки».
До уваги водіїв та мешканців мікрорайону «Дружба». 20 серпня у Тернополі почали капітально ремонтувати вулицю Тролейбусну. Там замінять асфальтобетонне покриття, бордюрний камінь, облаштують тротуари та зупинки громадського транспорту. Рух перекриватимуть частково. Поки транспорт їздитиме вулицею без перешкод, проте будуть такі дні, коли потрібно буде перекрити вулицю Тролейбусну повністю, кажуть комунальники. Про це додатково повідомлять на сайті міськради. Усі роботи планують завершити до 12 жовтня. Далі візьмуться за ремонт шляхопроводу на вулиці Бродівській.
Рішення виконкому звучить часткове перекриття вулиці. На даний час, на найближчих днів 10-12, поки будемо міняти бордюрний камінь. Взагалі перекриття ніякого не буде, будемо тільки обмежувати в ділянці виконання робіт. А під час зняття, фрезування і асфальтування, то сама ситуація, як на Дружбі. Це буде попереджено додатково. Будемо один день піде на фрезування, і один день на влаштування нижнього шару, і один день на влаштування верхнього шару. Це тоді попередимо додатково.
Бережіть себе і природу, навчіться захищати свої права. Пишіть на наш сайт або телефонуйте за номером, який бачите на екрані, і ми пошукаємо компроміс у вашій проблемі. Разом до зустрічі! Підприємство «Нортон» професійно монтує системи автономного опалення відомих світових виробників та здійснює увесь супровід документації. Для здорового відпочинку ми облаштуємо приватне помешкання з зручним басейном, турецькою або фінською банею, прикрасимо двір збудованим фонтаном. Місто Тернопіль, вулиця Миру, 2. «Нортон». Життя з теплом та комфортом.